Друзі, я зараз розкажу, як інвестувати гроші в індекси, ПАМ-рахунки, фонди, або, якщо ви хочете, то самостійно торгувати. Значить так, індекси це, тобто це сукупність декількох рахунків. Там може бути від 3, допустим, до 15 рахунків, ПАМ-рахунків, вони називаються індексом. Тобто вони об'єднуються в індекси. От, зараз я вам покажу, тобто індекси, щоб ви мали поняття, що це таке. От, і яка може від них бути дохідність. От, наприклад, от, в цьому індекс преміум консервативний є от три ПАМ рахунка: Вероніка, Свен і Авас. Тобто від скільки вони наторгують, буде залежати якби прибуток цього індекса. От, подивитися, наприклад, можна от, просто відкрити, от, нажати, і зараз відкриється дохідність ПАМ рахунка. От, як ми бачимо, 1,22 плюс, от, плюс, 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 то мінус це якби була просадка. От. І на основі оцих от даних, яка була, ну, попередня дохідність, можна робити, ну, висновки. Бачите, що тут в основному йде плюс. От, тобто 1%, 1% получає, в тиждень получається. От. Тобто торги йдуть з понеділка по п'ятницю, в суботу гроші виводяться. От. От. Просадок практично таких великих не було. От, щоб так інвестувати, то потрібно, ну, сюди поповнити гроші любим способом, або через карточку, або через WebMoney, ну, там багато способів є. От, і потім ці гроші перекинути на рахунок індексів, тобто там мої счета, ну, то тут все легко, тут якби немає нічого. І тоді, тобто гроші у вас будуть відображатися, і ви тоді можете мінімальний, так, от зараз я вам покажу тут, мінімальна сума інвестицій це від 200 доларів. Зараз грузиться.
Тобто ви можете слідкувати за тим, як торгують. От. У мене інвестовано 400 доларів і вже я прибутку получив 7,91. От, наприклад, от бачите, який графік, трошки були просадки, ось тут просадка, тут просадка, тут. Ну, і на основі того ви інвестуєте. От, тут теж бачите, як йде графік, ви самі можете все бачити. От, тут була потім просадка, але от ще одне основне, я вам скажу, щоб заходити на просадках. Ну, це якби не основне правило, ну таке. От, якби ви інвестували тут, то у вас би було зразу, от, ну там не знаю скільки, плюс 70% прибутку. Буквально за тиждень було б, чи навіть за один день. От, тут бачите, от. От, якщо от ви тут зайшли, допустимо, от, ось тут, ну, коли тут август 2013, от, то вам треба було чекати аж, получається, 2 місяці, щоб вернути свої вложені якби гроші. От, якби ви от зайшли, допустимо, тут, то вже би там за тиждень получили 5-10%. От. На основі того робите якби собі висновки. От, тут теж бачите, якби ви тут зайшли, то получили, ну, це якби робиться все з опитом. Спочатку ви не будете так, ну, тобто 5-10. Просто індекси, вони зроблені для того, щоб люди не підбирали пам-рахунки, а зразу інвестували в пам-індекси і тобто зроблена вже диверсифікація за вас. Тобто диверсифікація — це спосіб якби розміщення, ну, не в одне щось, а в декількох. Наприклад, якщо у вас є 200 доларів і ви не хочете інвестувати в пам-індекси, то вам треба їх розложити мінімум в 10-15 пам-рахунків, тому що якщо ви положите в один ну, пам-рахунок всі свої гроші, то ви можете їх втратити всі зразу. А якщо ви втратите, допустимо, 10%, там, ну, у вас залишиться, ви втратите, ну, порядка 10 доларів, от, а там ті якби пам-рахунки принесуть вам, ну, прибуток, то ви втратите максимум там доларів 10. Тобто різницю відчуваєте. 10 доларів втрати, а де 200 доларів. От, і тут, от бачите теж, от як йде графік. От, тобто такими от результатом того, який був попередній дохідність, і в то інвестуєте. От, тут бачите самі теж. Якби. Ось тут були дуже великі просадки. Ось. Ну, тим не менш. От, ось тут, як бачите.
Тоже просадка була велика. От. Ну, оце так способом інвестувати в ПАМ індекси. Зараз ми розберемо ПАМ рахунки. Значить, ПАМ рахунки, ви можете інвестувати в ПАМ рахунки на будь-якій площадці. На Альпарі, на Forex Trend, на Pantheon Finance. Значить, ПАМ рахунки ви просто вибираєте, ой, не так. Берете рейтинг ПАМ рахунків і вибираєте, який ПАМ рахунок. От, бачите, тут можна навіть продивитися дохідність індексів. От, бачите. 113%, тобто. От. Ну, який інвестувати, ви вже виберете собі самі. От. Тут, як бачите, є різні трейдери, ви доручаєте їм гроші, так як ви інвестор, і вони вашими грошима торгують. От, можна відкрити декілька і просто подивитися дохідність. Ми візьмемо от любих 5 початкових і просто якби. От бачите дохідність, прибуток, дохідність за 30 днів. То що один там показує мінус 1 от відсоток за 30 днів, один може показати от 30, 39, але це не гарантія, що в майбутньому буде так само. От. Дивимося отак от. По місяцях, от 49, дуже багато. Ну, в середньому це 5-7%. Тобто консервативно. Він, напевно, агресивну торговлю робить. От бачите, мінус 7, мінус 10. Ну, якщо от кожного тижня, виходить, на 6 днів положив і 5% тобі капнуло, то за півтора місяця можна зробити обороту, що дає банк, допустим, 25%. От. Мінімальна інвестиція 100 доларів, тобто 2 неділі. Тобто ложиться на 2 неділі 100 доларів. Якщо виходить 5%, значить вам виходить 5 доларів. Плюс там 30%, це ви получите, я не знаю, там скільки, 4 долари чи скільки. Ну, там треба рахувати просто. От. Тут в мене якби вложені зараз в індекси. От. І ПАМ рахунки вибираєте, який вам найкращий собі. Ну, тобто по дохідності там, по всьому. От, тут теж якби агресивна торговля. От, я вже тут інвестував. От, виводив, от 50 положив, виходить. 51, 53 вивів. Ну, От. От і так собі вибираєте ПАМ рахунки. Тобто бажано, щоб мінімум 6 місяців торгували, ще краще рік, два. От, тобто, якщо ви побачили, що там в нього, ну, він перший місяць торгує і в нього там плюс 100%, то не варто вложувати, тому що на другий місяць в нього може бути мінус 100%. Ви все втратите. От, бачите, він торгує вже якби цей хтось, Свен, торгує з 10-го якби року. Тобто вже якби 3 роки має стабільну, ну, тобто він працює, заробляє і якби треба знати, коли вложити гроші, щоб він заробив. Ну, бачите, 13% велика просадка. Ну, бачите, от стабільно має 1-2%. От. Так. З ПАМ-рахунками вроді розібрали. Зараз ми подивимося ПАМ-фонди компанії Pantheon Finance. Так, я зараз зайду в свій кабінет. 4, 5, 8, 6, 8, 3. От, в ПАМ-фонди дуже легко, ну, от тут теж ПАМ-рахунки є, можете собі вибирати. ПАМ-фонди інвестувати дуже легко і дохідність, якби, получається, от, получається, я от тут положив на 4 неділі, от, і дохідність, от вже, як бачите, 3,81. Тут інвестовано на 3 місяці, тут дохідність вже от склала 2,19. От. Тобто, як дохідність, допустим, 2,19, ви получаєте 2, ну, 2,19. От. Ну, от. В ПАМ є 5, то есть 4 ПАМ фонда. Тобто ПАМ фонди, вони також ну, складаються з рахунків трейдерів. В трейдерів інвестують гроші інвестори. От. Тут все детально пише. От. Є на 2 неділі, на місяць, на 3 місяці і на одну неділю. Тобто от агресивний фонд, ми можемо подивитися, зараз, секундочку. От, дохідність, як бачите. От, мінус 8, мінус 2, потім стабільно 1, 3, 0, 0, 1, ну, тобто, якби різна дохідність, тому що агресивний, якби, стиль торговлі. От, можна навіть за тиждень мати 2,5%. Тоже досить, от, навіть тоже, якби, досить непогано. От, агресивний, стабільний От тут, бачите, ви получаєте середній якби небагато і немало. От. Ну, досить таки 3-4% в місяць теж якби непогано. От, якщо ви, наприклад, зайшли би, інвестували от в цей от період, допустим, 4, бо на місяць ложиться, то ви б отримали прибутку десь приблизно 6%. Досить непогано таки. От. Тут теж десь приблизно буде 5-6%. От. Інвестувати легко, просто заходите ось сюди і тут пише «Інвестувати в памм фонд», і там мінімум 100 доларів ложите. Консервативний. Це на 12 неділь, от якби максимально захищені ваші інвестиції і, ну, максимально це таке слово. Ризики завжди є, але от. Топ-15 це просто 15 трейдерів, і щоб максимально ризики знизити, були вибрані самі найкращі трейдери і гроші розкинути по ним. От капіталізація фонду, ви бачите, і, ого, 24 мільйона 953 тисячі 740 774 долара. От, дохідність теж, як ви бачите, що 2 неділі, от, і має дохідність 4%. Досить непогано. Ну, от тут бачите, мінус 2. От за 2 неділі тут би було 0,4%. Ну, маловато, але. Так, розібрались з фондами. І тепер, що робити, якщо ви хочете спробувати свої сили в самостійній торговлі? Я раджу вам спочатку скористатися демо-рахунком. Зараз я зайду, вам покажу. Зараз, секунду. О, чекайте, щось я не то нажав. Зараз, секунду. От настроїв демо-рахунок, на якому можна вчитися торгувати. Тобто тут нічого не вложуєте, це просто якби гроші вам даються для того, щоб ви вчилися торгувати. От. І ваша задача просто определяти, от дивитися по ринку, тобто от валюти різні тут. І дивитися, куди піде якби От. Чи вверх, чи вниз. Тобто, от я зараз, наприклад, попробую новий ордер. Візьму саму меншу ставку. Тобто візьмемо, що зараз буде, наприклад, вниз піде. А, зараз не можна торгувати, бо получається, зараз вихідні. Тобто сьогодні неділя і торгувати не можна, тільки в будні дні. От, ринок закрит. Тобто, якщо ви вибираєте sell, це значить, що то есть, піде вниз, графік буде падати вниз. Якщо buy, це значить вверх. Якщо ви, допустим, ну, правильно вказали, і то тоді ви якби получаєте, тобто 3000 мені дали якби, ну, гроші, і щоб я на них вчився торгувати. От, після того, як ви вже оволодієте ринком і зможете самі торгувати, тоді вже можна переходити до реальних грошей. От. Те саме, тобто з бінарними опціонами. Тобто ринок йде тільки там, якби ставки швидше, там порядка 60 секунд, 45 секунд, і прибуток може бути до 92%. От. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати. От. Інвестуйте, примножуйте свої гроші, вчитесь торгувати. Вчитесь торгувати. От. Все, всім пока.